Подивися, яку я знайшла замшеву куртку.
Оце замш?
Куртку-жакет, да? Штанці на осінь підійдуть ідеально. База, осіння база. Ну, це чорно-білий вайб, я люблю чорно-білий вайб. Ну чого тобі?
Це офіціант на Титаніку.
220 гривень, ти в це віриш, бо я ні.
Марк О'Поло звучить якось по-нашому. Марко О'Поло.
Давай візьмемо.
А їх ще можна як світловідбивач використовувати.
Да. З провітрюванням ти гляди.
<laughs> Це не це дренаж.
Ну, щось таке.
Знайди зараз тренч, отакий класнючий, в ідеально новому стані за 255 гривень.
Ще скажу, що я вкрасти хотіла, вона мені треба.
У мене зафільмовано, що ти не хотіла. У мене є докази.
Осінь в самому розпалі, а це означає, що час міняти гардероб. В минулому випуску ми вже полювали на тренди, шукали якісь актуальні речі в секонд-хенд. Якщо не бачили, обов'язково подивіться цей випуск. Але зізнаюся, щось знайшли ми замало. Тож наші пошуки тривають. Ми сьогодні на Академмістечку, це знову у нас баул. Сьогодні у нас знижка мінус 70, тож полетіли. Але спершу будь ласка, вподобайка і давай.
Цього разу нас ніхто не зупинить.
Жень, я не можу сильно ходити, тому що я <laughs> вже тримаю між ногами крутий комбінезон.
Подивися. Подивися, який він красивий. Да, чорний. Нічого страшного, можна якусь білу поверх сорочку і буде файненько. І він такий теплющий йде. Коштує 250 гривень, сьогодні знижечка мінус 70, то це що це у нас виходить? 75 гривень.
Ні, Женьок, правда, ми дуже мало речей взяли з тобою минулого випуску.
Ми не знайшли жодного верхнього одягу, ми не знайшли теплих суконьок. Нам треба мінімум зібрати зо 10 капсул, щоб пережити цю осінь.
Капсул?
Образів.
Сили небесні!
До речі, сьогоднішній мій образ, Женьочок, якраз з минулого випуску нові штанці з бирочкою я купувала віскозні за 70 гривень, футболочка 25 гривень, теж була нова з биркою. Сорочка, єдине, що найдорожче сьогодні на мені, коштувала щось десь гривень чи 140, чи 150. І з минулого року, якщо пам'ятаєш, махнатик 50 гривень ми знаходили за мінус 80. Давай подивимося зараз верхній одяг. Нам потрібні якісь тренчі. Тренчі до попочки. Минулого випуску, ви пам'ятаєте, я казала вам, що будуть актуальні в трендах коротесенькі і з складним якимось верхом, складним коміром. По нашу славну попочку я тренч не знайшла, але вау!
Це ти зараз сама себе похвалила стосовно славної попочки, чи як?
Да. А хто ще похвалить, якщо не я сама себе?
Подивися, який класнючий тренч. Він у нас подовжений йде. Подовжена довжина все одно у нас залишається актуальною в трендах. Хто б що вам там не говорив.
Колір не той.
Але він молочний йде, і знаєш, дивися, трішечки ускладнення комірця таки дає.
Да, мінімальний, да, маленький, ну нічого страшного, подивись, який він файний.
Все одно.
Жень, взагалі знайти в секонді класний новенький тренч, да так, щоб він ще був за копійки, це реально, ну, типу, велика рідкість.
850 гривень, 850, ми віднімаємо 70% знижки. Знайди зараз тренч, отакий класнючий, в ідеально новому стані за 255 гривень. Ти серйозно?
Слухай, я.
Девочки, це надо брати.
Це, курва його мать, дофіга грошей.
Слухай, оцей одяг треба брати в двох випадках. Перший, якщо ти ексбіціоніст, а другий, якщо ти горець, і тобі треба меча ховати.
Єдиним недоліком я бачу тут, що немає паску.
Але нічого страшного, все одно всі носять тренчі, ну не всі, я буду <laughs> ось так розхристана.
Ой, подивися, який кардиганчик.
В картинцях.
Це не каташка. Ні.
А що ж це?
Це така йде тканина. Але цей кардиганчик, знаєш, типу ніби друга шкіра. Воно теж зараз буде в трендах і актуально, і кольорова гама. Ти бачиш, він не білий. Він такий молочний, та.
Молочний.
Треба купувати. Тренч, зарочка, елічка. Він такий легкий, що, типу, зараз, ось це кінець вересня, він якраз і підійде. Тому що зараз якраз той момент, коли ти ходиш у тренчі і в шльопанцях, та? Чи навпаки. Ну от правда, це просто такий період.
Слухай, ну якщо тренч і шльопки, по-любому ексбіціоніст.
<laughs> Зараз реально просто такий перехідний період сезону.
Да, відмазуйся.
Іди в баню!
А де ти кажеш, там в Ірпіні біля парку живеш, да? Це багато що пояснює.
<laughs> Ні, ми його не купуємо, але він прикольний. А що коштує? А що коштує? Не бачу ціни.
Щось відпало.
Ще скажу, що я вкрасти хотіла, вона мені треба.
У мене зафільмовано, що ти не хотіла. У мене є докази.
Подивися, яку я знайшла замшеву куртку.
Оце замш?
Куртку-жакет, да? Боже, як красиво. 450 гривень, 150 гривень. Треба брати, Женьок. Бо це дуже славно. Женьочек, подивися, яку я знайшла спідничку. Тут і лелітки, і бісер є, і така вона етнічна. Дуже красива, дуже. А коштує вона взагалі смішних 120 гривень. Єдине, що вона надто коротка. Навіть на мене, якщо зараз моя дубця ще трішечки її підніме, та ти що? Вона така, але...
Не підніме, не переживай.
Бачу, біль для тебе не дивина.
Ну ти її просто брати не будеш, то мене піднімеш.
Точно через це? Є у мене дубця.
Ти знаєш, вона була б трохи довше, можна було б в Покахонтас грати.
У мене ж є дубця.
Ну, на жаль, вона дуже красива, але я справді боюсь, що вона буде коротковата. Шкода, дуже красивенна. О, диви, який светр. Такий легкий і, до речі.
Розтягнутий комір. Подивись сюди.
Ні.
Форму втратив. Бачиш, з однієї сторони.
Да.
Угу.
Ну, може бути. Диви, яка файненька сорочка. 150 гривень. А що так дешево? Що це у нас виходить? Гривень 40, 45.
Ну, просто її з есесівця зняли.
О, господи! Ну, не знаю, вона мені подобається. Давай візьмемо. Тим паче, що вона в кольоровій гамі осені.
Яка ж подобається, ти ще той фашист.
Отака ж. Як таке можна сказати, Женя?
Може, почнемо із того, що не обзиватимемо їх фрицами? Я так сказав?
Ось цей рука догори, рука догори.
І чому її не роблю я такий жест?
О, щойно зробив.
А що, я роблю такий жест?
Deutsche Soldaten unter Offizieren.
Ух ти!
Офіціант на Титаніку.
Ну, це чорно-білий вайб. Я люблю чорно-білий вайб. Ну чого тобі?
Це офіціант на Титаніку.
Ну, хай буде.
Жень, це дуже красивий піджак, ти чого? І він такий йде.
Ну да, якщо ваше життя збереться йти на дно, то да.
По-перше, дуже у нас груба тканина. Це чорно-білий вайб. Він завжди у нас актуальний, він завжди у нас в трендах, тому без сумніву я беру цей жакет 350 гривень, 105 гривень. Да, ми його купуємо.
Ні, правильно, бери.
Візьму.
Знаєш, що бери?
Чого?
Чайові будуть давати.
На своєму білому мерседесі поїжджать до шлагбаума, і вони не ти їм будеш гроші давати, а вони тобі. <laughs> За парковку.
Подиви, яка салатова в'язана спідниця. Де ти була, коли було літо?
Неонова така.
Де ти була?
На комусь.
На комусь. Слухай, а може взяти зараз мені у поїздочку, чого ні? 120 гривень.
А, тобто ти знову будеш мене тригерити зі своїми цими, да?
Ні, так все, закриваємо тему. Дивися, спідничка новенька.
Канарами. Да. Все, ти мені нагадала, тепер мене знову буде піпчить і ковбасить до кінця випуску.
120 гривень.
Ой, подивись, який кардиганчик. Він новенький. Це у нас віскоза в розмірі М. Це така, знаєш, база, осіння база.
Ні. Ну, ні.
180 гривень. Погнали, Женьок, штанці. Що у нас тут є цікавеньке? Ух ти! Дві пари різних кольорів. Боже, які класнючі штанці на осінь підійдуть ідеально. А, ні, бач, все.
Ну, якась, да, затяжка.
Сірі, сірі мимо. Сірі не підходять нам. А ось бежеві. А що нам бежеві скажуть?
Слухай, ти ж сама казала, що зараз рване це в тренді.
Ну, Женьочок, на джинсах це файненько виглядає. На класичних штанцях, ну, якось не ахті, коли ти бачиш, що там її не має бути, цієї дирки.
Ну, можна латку джинсову поставити.
Вона там неорганічна, як мінімум. Слухай, а ці класичні штанці, я думаю, треба брати. Вони файнесенько вклиняться в нашу осінь. Чому ні? Що коштують? 350 гривень, 105 гривень. Малий бізнес, підтримуємо вас, безкоштовно рекламуємо з усіма посиланнями на вашу справу. У нас аудиторія вже чимала, понад 13 тисяч підписників, тож обов'язково пишіть нам на пошту, посилання залишу під цим відео. Уся наша сімейка ВСМИСЛІ підтримає українське. О, джинсики Tommy Hilfiger. Пам'ятаєте, я вам казала про джинси скіні, які теж у нас актуальні в трендах, типу ніби друга шкіра, якраз ось вони і є. 180 гривень. Хоч вони мені не сильно подобаються, бо я в них була би і буду як глиста, але ну, вони в дуже хорошому стані. А це що? З провітрюванням, ти гляди.
<laughs> Це не це дренаж.
Ну, щось таке цікавеньке.
А це розбачити ніяк не можна.
Куди ми можемо їх юзати?
На пілотоні.
250 гривень до 60 гривень най буде поки. О, широкі, оце я люблю.
Та господі, дай же ж я їх зніму.
Дивися. Ще й дуже гарному стані. Женючок, подивися, які штанці. Але бачиш, на талії я тут пливу, вони надто великі на мене.
Там головне під них чорні труси не одять, вони так просвічуються.
Ой. Що-що?
Просвічуються дуже сильно.
Славнючі штанці знайшла. Ідеально, ідеально вписуються в нашу осінь з якимось об'ємним верхом або якоюсь ще дублянкою шоколадною, може бути. Да.
Ну ж здорові дуже.
Прикольно. Ну, не на мене, на моїх підписниць. Ну, що зробиш? Друзі, хочу нагадати вам, щоб ви підписалися на наш канал, тому що більшість з вас дивиться нас без підписки. Давайте це будемо виправляти. Підписалися? Дякую. А ще нагадаю вам про наш телеграм-канал, тому що більше життя, більше лайфу у нас, звісно, там. А ще дуже часто я роблю розпродажі своїх знахідок і частинку того, що, наприклад, я сьогодні знайшла, ви можете побачити там. Також я створила класний простір під назвою «Шмотарня», де ви можете щось або купити, або продати. Усі посилання під цим відео, або ось ловіть QR-код на екрані. Дякую.
Да, якщо не підпишетесь, десь в куточку буде плакати сумний оператор.
Да, і це правда.
Дизайну.
Вітровочка. До речі, також будуть актуальні і вітровочки цієї осені, але, ну, тут німецьке, я хотіла сказати,
А тебе, я бачу, все тяне на німецьке, да? Deutsche Soldaten und Offizier.
як німецький прапор. Заспокойся ти.
Так.
Сходи до психолога.
Хакі, черепаховий або спіла оливка. О,
Стигло.
Стигла, хай буде стигла. Що, тут файненькі речі, мені усі вони подобаються. Боже, подивися, який класнючий кардиган кольору бордо. Те, що в нас в трендах цього сезону, і коштує він 350, мінус 70%, десь 105 гривень, та? 105 гривень ось такий кардиганчик, це у нас віскоза, файненький, та ще й новенький. Не гріх заплатити. Купуємо. Ой, смужка. Ось таку смужку я люблю, а в нас ще тут оголені плечики. Подивися, в ідеальному стані. 250 гривень, 75. Да, купуємо. Такий червоний, бачиш, жилетка кардиганчик в'язана. Класно, що вона червона, але ну, вона більш до літа, ніж до осені. Що це?
Це щось назад в 90-ті.
За турецька троянда? Ні. Це ми точно ні. Ось така цікавенька є.
Це одяг Стіфлера.
Стилер. 150 гривень.
Да, одразу видно, який в мене вік.
Щось надто тускловато. Гесівський. Що скажеш?
Скажу, кава з молоком. Беж, навіть не кава з молоком.
180 гривень. Ось така кофтина. Ну слухай, а якщо дійсно з паском?
Гарно. Не вражає, але гарно.
Такий грубий котончик. Каргошечки у нас дуже актуальні спіднички цього сезону. Але гріх не взяти такі модняві штанці.
Тобто карго спідниці.
А з кишенями на спідниці. Така, знаєш, міді спідниця і багато кишень. Файні! Коштують 250 гривень. За 250 гривень гріх їх не купити. Да, берем. Ополо. Давай візьмемо.
Марк О'Поло звучить якось по-нашому. Марко О'Поло.
Да, Марко Ополо. Новий? Що коштує? 350 гривень. Віро Мода, XL, 105 гривень. Є отака біла котонова сорочка в розмірі XL. Слухай, знаєш, це база. І мені здається, на цю базу можна нашаровувати такі якісь корсети, можна якийсь широкий пояс.
Оверсайз.
Я не знаю, ну це вона дуже хороша. Дуже хороша. Базова реально сорочка подовжена. 250 гривень, 75 гривень. Ну, можна щось придумати.
Вообще елементарно. Можна навіть як піжамку використовувати.
Да.
Стоїш така собі на кухоньки на голе тіло. Ля-ля-ля-ля.
Давай заглянемо у наші сорочки, тому що саме сорочки допоможуть створити нам багатошарові образи на цю осінь. І клітинка, так як вона у нас в трендах, можемо подивитися саме в чоловічому відділі, тому що вони йдуть прямі, не завужені, хоча завужені теж у нас актуальненькі, але прямесенькі – це такий прям мій вайб. 180 гривень ось така котонова, подивися, вона в ідеально новому стані, що вже важливо. 180 гривень, десь гривень 55, я думаю, ось цю сорочку ми точно купуємо. В смужку Massimo Dutti, вертикальна смужка. Тускла, тускла.
Ми її не купуємо. Надто вона тускловата для нас. А подиви, яка кофтина з імітацією сорочки. Така небесно-блакитна, пильно небесно-блакитна. Непогана, наче й мій розмір, і з джинсиками буде файненько, світленькими джинсиками, трубочками. Але щось мене в ній бентежить. Не можу зрозуміти, що. Як тобі вона? Ніяк? Ніяк? Не тупий Женьок. Ай, хотіла взяти, да, бачу.
Вона в катушках.
Хотіла взяти, тому що вона тканини як боді. Знаєш, як типу Скімса. Винний колір. Подиви, яка кофтина. Клас! Зара 180 гривень. 180, щось надто дешево для неї. Десь гривень 55-60. А давай візьмемо, вона класна. І зверху прикраси можна не чіпляти. Тут уже все є, все готове. Да, купуємо. Новенька синя кофтина.
З глибоким декольте, котре чомусь на камеру не видно.
Дуже глибоке декольте. Це красивий колір, Жека. Це навіть дорогий колір, я б тобі так сказала. 220 гривень. А хай гривень 70.
Глибокий синій, майже чорний.
Да. Хай гривень 70, але вона 100% того вартує. Це у нас віскоза. Та ще й новенька, звісно, ми її купуємо. Дивися. Джинсовочки такі, та куртка є.
Який тут шов.
Слухай, мені теж подобається цей шов.
Я не сказав, що мені подобається.
А мені подобається. В цьому і оригінальність цієї куртки саме в шві. Класно! А ця курточка у нас джинсовочка 350 гривень.
Не докосуха.
Да, не докосуха, не мій стиль, не мій розмір. 105 гривень.
Дорого.
Кладу? Да, для неї це дорого. Женьок, ми 100% купуємо. Чому? Тому що вони крутезні і з зеленим, будь-яким відтінком зеленого, оливковий, смарагдовий, будь-який буде класно з цим металік. Ми їх 100% купуємо, тим паче, коли вони новенькі. Коштують 350 гривень, це у нас 105 гривень. Та гріх за 105 гривень новесенькі штанці від Зара не взяти.
А їх ще можна як світловідбивач використовувати.
Да. <laughs>
Я прям з чимось таким зелененьким, якимось топом, і зверху можна якийсь кардиганчик.
Тільки в кадр їх не одягай, будь ласка. Ні, вони горіть будуть. Ну що, я з технічних міркувань.
А я ні, я з естетичних.
Мені подобається ця жилетка, як мінімум тому, що вона в'язка. По-друге, що тут у нас осінні кольори, притаманні приглушені осінні кольори, з якимись джинсиками, трубочками, наприклад, сорочкою під низ. Чого ні? Вона файна. 180 гривень. 54 гривні за цю жилетку. Да, може бути. Беремо. Ой, махнатик, най, моя ти радість.
О, знов сказала най.
150 гривень, але він щось тут бруднуватий, ну можна випрати, господи. Подумаєш, ми ж в секонд-хенді, ми усі речі примо. Ну такий волохатик, ну чого ні? Шкода, що немає цього грузного коміру, великого коміру, дуже шкода. А він файненький. Та,
Заведи собі котика, обмотай навколо шиї.
теж купуємо. Оце така оливка.
Це гірчичний.
Ні, це не гірчичний. Жек, то де ж він гірчичний? Це така уже в'яла оливка. Це осінній колір, але ми її не купуємо, тому що вона якась така, ну, проста чи що? Надто проста. Светер в такому пильному рожевому кольорі, що, до речі, у нас актуальненький. Тут вкриться можна цим светром.
Називається колір маджента.
Ой, красивий, ой, красивий. І що? То давай візьмемо, якщо красивий. 350 гривень, 105 гривень. Шубка! 36 розмір, та це ж мій розмір.
Це персик. Коричневий.
450 гривень, 150 гривень. Ну, звісно, хочеться одягнути. Ні?
Ні, ну тобі норм, да.
Не знаю. Я не сильно люблю шубки.
Рукава кончені, подивись.
Рукава короткі.
Ні, не короткі, а кончені. От бачиш, ось оця от шняга, вона дуже неестетично виглядає, воно вивертає.
Що?
Не вистачає якось об'єму в плечах. Господи, то мені багато об'єму в плечах, то мені мало.
Ми давно в сумочки не заглядали, а це ж зараз цей оливковий самий трендовий актуальний колір.
Це не оливковий.
Слухай, а який це? Добрий вечір.
Це не добрий вечір і це не оливковий. Це більш до салатового.
Це оливковий. Та ну ні.
Оливковий більш глибокий зелений, а це більш до неонового.
Ну не поцарапане нічого, воно просто брудне. Але шкода, що вона не шкіряна. Була б шкіряна, я б її купила.
Ну? Ні? Да? Ти подобається?
Ні.
Не подобається? А чого?
Не мій фасон.
Сумочку.
Зі слониками. Це шкіра плюс замша, ти бачиш? Така бочечка. Боже, яка файна сумонька. А що коштує? Де ціна? Де ціна?
Безкоштовно.
450, 150 гривень. От якби вона не була забруднена, ми б, звісно, її купили. А так треба з нею гратися, а я не сильно хочу гратися.
Нічого не робити – це те, що я люблю більше за все.
О, клас!
Жека, шоколадна сукня, дуже красивенна.
Такий шоколадний колір.
Можна з блузою під низ і осінню одягати спокійненько 220 гривень. Ти в це віриш, бо я ні. А як так? Як так, що її не поставили 450, 550? Бо зачастую так і роблять. Диви, яка ще є сукня в розмірі XL від H&M, в'язка така. А 450 гривень, 150 гривень. Пасочком теж можна ось так коричневим, ні?
Ну, і XL перетворюється в M.
От дивися, яка була б класна подовжена сукня, якби не. Здається, тут був якийсь малюнок, і він відклеївся, чи його відірвали, не зрозуміло.
Я думаю, що вона просто на чомусь лежала, не на тому, на чому треба.
Та ні, тут це клей, Женьочок. Подивися, ось у нас тут є перлинки на розрізах, бачиш?
Вже вона так горить в кадрі.
Оце прикольно. Тільки ти розумієш, що ти цей клей так просто без травмування тканини
А що це? Це термоклей? А, ні, це хана.
ти нічого не зробиш. Шкода. А вона така йде подовжена, ти ба? Подивися, на мені аж по кісточки.
Ти її притулила і виглядала як дитинка в бодіку.
Женьочок, я задоволена, я скупилася. Бусики, як вам мої знахідки, як вам ще мої підібрані образи? Пишіть у коментарях, читаю абсолютно усе і за традицією. Дякую, що були зі мною. До наступного випуску. Па-па. Не забудьте підписатися, залишити вподобайку. Тепер точно все.